Вітаю! В ефірі програма «Власна думка». Сьогодні тема нашої програми «Лотерея азарт чи марна трата грошей». Ми будемо запитувати у жителів нашого міста, у простих перехожих про те, як часто люди грають у лотереї, що вони в цьому вбачають. Це просто дійсно азарт, чи хтось вважає, можливо, що дійсно не варто на це витрачати гроші. Можливо, хтось не вірить у свій успіх, у виграш і не бажає грати, а можливо, хтось грає постійно і навіть нічого не виграючи, все ж таки подобається сам процес гри. Саме про це ми будемо запитувати сьогодні усіх перехожих. А ви граєте у лотереї?
Ніколи в жизни.
А чому?
По теории вероятности невозможно выиграть лотереї. Понимаете? У карти я коли тоді деньги грав, вже не граю, потому що тоже тяжело выиграть. У шахматы, да, выиграю, у шашки, так. А в азартні ігри не граю. Ні в казино, ніде.
Ви граєте у лотереї? Або в інші азартні гри?
Ні.
А в які лотереї ви граєте?
Та на даний момент ніякі зараз.
Тобто колись купували, тобто такий досвід є у вас.
Ну, лото там лотерея, да.
А вигравали щось?
Ну, невеликі суми.
Так, і, мабуть, через це і вирішили не продовжувати, так? Як часто ви граєте у лотереї?
Да, граю. Ну і що там?
Як часто? Тобто ви постійно купуєте чи іноді просто...
Я постійно куплю. Только есть возможность, я покупаю.
А в яку лотерею ви граєте?
Э?
В яку лотерею граєте?
Забаву.
Вигравали вже щось?
Да, вигравав. І 40. Ну, такого крупного, крупного не вигравав. Такої, по мелочи.
Але просто цікаво грати і сподіватися на щось більше, так?
Просто, ну, конечно, конечно, да.
Так, ну а зараз, Наталю, ми вирішили звернутися до вас із такими запитаннями. От так як ви працюєте у цій сфері, тобто ви як продавець на цьому відділі, які є види та які найбільш затребувані види лотерей?
Наша організація МСЛ Державні лотереї пропонує на будь-який смак лотереї, на любого покупця. Є лотереї моментальні, ті, що дають моментальний виграш. Є лотереї бінго, є лотереї Тото. Тото – це лотерея Спортліга, Спортпрогноз. Це для людей, які розуміються на футболі, на спорті, на хокеї. Є люди, які люблять цифри. Це лотереї Мегалот, ті, що Вичисляють числа, знають, з математикою дружать, які комбінації вичисляють. Так. Також є лотерея «Лотозабава». Людина, яка купляє білет, розраховує на удачу, дивиться розіграш по телебаченню і потім приходить звірятися до мене. Є такі лотереї, на які реєструєтеся, це лотерея «Хто там» і лотерея «Лотозабава», і ви можете потрапляти в студію. Були такі випадки, які люди потрапляли в студію «Лотозабава» і в студію «Хто там».
А які найбільш затребувані, тобто в які найчастіше у вас грають, які найчастіше купують?
Найчастіше купують лотерею «Лотозабава», тому що це сімейна лотерея, вона проходить в неділю, так як всі вдома, частіше грають в «Лотозабаву». Люди, які розуміються на спорті, вони в період, коли йдуть чемпіонати по футболу або по хокею, вони приходять, роблять ставочку.
Скажіть, будь ласка, а хто частіше грає, чоловіки чи жінки?
Всі, а особливо діти, вони люблять грати в миттєві лотереї.
А в моментальні лотереї грають часто чи так, час від часу?
В моментальній лотереї грають дуже часто. Це азартні люди, які розраховують на миттєвий виграш.
А вигравали?
Вигравали. В нас в П'ятихатках живуть люди, яким пощастило виграти в лотерею «Мегалот», пощастило побувати в студії «Лотозабава», в студії «Хто там». Були випадки непоганого виграшу в лотерею «Мегалот» і були випадки, що хлопці вигравали в спортлігу.
Зрозуміло, дякуємо вам.
Ні, не граю.
А взагалі колись у азартні ігри якісь грали? Азартна людина за характером чи ні?
Я не граю в азартні ігри.
Не вважаєте за потрібне чи просто не зацікавлює вас?
Не вважаю за потрібне.
Ні.
І ніколи не грали?
Це ще в радянські часи, як була лотерея, я грав і виігрував.
А яку найбільшу суму вигравали?
Я виграв магнітофон «Маяк» за 400 рублів.
А після того ще грали?
Та так по.
Але більше нічого такого не вигравали, серйозно, так?
Ну, мені зараз кажеться, тут багато обману. Ну, це моє мнення, а там як.
Хотіли запитати у вас таке, в яку лотерею граєте ви?
Я самую большую.
Ну, як це?
Самая большая — это мегалот.
Так. І як, часто вигравали щось, чи ще жодного разу нічого не виграли?
Бывало. Бывало и 5 номеров, и 4, и 3.
Співпадало і ви вигравали, так?
Ну а как же, как поставлю, так что?
Зрозуміло. А як часто ви граєте? Ви граєте постійно чи час від часу купуєте білети?
Каждый тираж. Каждый тираж, да.
Постійно, постійно, так? Зрозуміло, ну що ж, бажаємо вам успіху.
Вот выигрыш. 21 гривна, все.
Ви граєте в лотереї?
Какие лотереи?
У будь-які, в азартні ігри.
Нет, <laughs> нет, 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 нет.
Ви не азартна людина.
Не, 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 не.
А чому так? Ніколи не доводилося, чи просто як розчарування від минулих спроб?
Нет, если была уверена, что выиграю, то, может быть, и сыграла. <laughs> Нет.
Так, а просто на інтуїцію не покладаєтесь. Ну, не вірите в те, що можна виграти. А ви граєте в лотереї?
Ні.
Або в інші азартні ігри?
Ні. Не граю.
Ні, тобто ви не азартна людина.
Ні, ні, ні.
А чому? Просто боїтеся втратити гроші, які вкладаєте в ці лотереї, чи як?
Ні, я не боюсь, просто я в азартні ігри не граю.
Чи не вірите у виграш?
Чого? Та люди виграють, але я не граю.
Зрозуміло. Дякую вам. Спасибо. Отже, ми будемо завершувати нашу програму, і на закінчення хотілося б сказати про те, що ми побачили люди, яких ми опитали, дехто грає в лотереї, постійно їх купує, дехто взагалі не вважає це за потрібним, вважає це просто марною тратою грошей, тому що не вірить у виграш за теорією імовірності. І просто, що цікавить людей саме в цих іграх? Декого сам результат, тобто сам виграш, а когось просто сам процес гри. Проте, хотілося б сказати іще й таке, що азартні ігри можуть викликати залежність у людей, яка називається ігроманія. Так от, саме з цього приводу ми бажаємо усім нашим глядачам, усім тим, хто грає в лотереї, хто їх купує регулярно, вигравати, але не заграватися для того, щоб все ж таки реальне життя, якісь реальні проблеми, реальне спілкування із близькими, із друзями не замінило вам саме ці лотереї, не замінили вам ігри. І також один із видів такої ігрової залежності – це комп'ютерні ігри. Тобто можна сказати, що також люди азартні, люди постійно бажають грати, постійно хочеться, це і онлайн лотереї, це і онлайн ігри, будь-які інші. І щодо віртуальних таких онлайн-ігор хотілося б Пригадати наступне. Колись вже давненько трапилася мені така стаття у газеті про хлопця, юнака 14 років, який настільки загрався у віртуальні ігри, що перестав уже розуміти, де реальність, а де віртуальний світ. І саме через це сталася у його родині трагедія. Так от, щоб у вашому житті трагедії не було, ще раз нагадаю вам, якщо і граєте, то не загравайтеся. Ну а ми на цьому будемо завершувати нашу програму. Нагадаємо, що програму сьогодні ми проводили у торгівельному центрі «Знахідка». Ми висловлюємо подяку приватному підприємцю Лісняк Любові Федоровні за надану можливість проводити тут відеозйомку. І хотілося б іще раз звернутися до наших глядачів, а особливо до користувачів інтернету. Заходьте, будь ласка, на наш сайт, адже відтепер ми будемо перед кожною програмою «Власна думка» проводити онлайн-опитування на нашому сайті. Крім того, ви тепер можете коментувати наші відео, наші сюжети і спілкуватися з приводу них у соціальних мережах. Тобто ви можете поділитися посиланнями на наші відеоматеріали у соцмережах ВКонтакті, Однокласники, Твіттер, Фейсбук, тобто будь-які інші, якщо у вас виникне бажання обговорити ці матеріали із своїми друзями, рідними або однокласниками. Ну а ми на цьому прощаємося з вами. До нової зустрічі. Нехай вам щастить.